тринадцятого липня в читальному залі Центральної міської бібліотеки відбувся показ фільму «Поспішай кохати» за книгою американського письменника Ніколаса Спаркса.
Ми вирішили, що ми маємо стояти таким культурним щитом для нашої громади, задовільняти їхній вільний час, розважати їх. Ми будемо демонструвати фільми за творами українських і зарубіжних авторів. Потім ми будемо обговорювати їх, тому що, як ми всі знаємо, коли ми з вами читаємо книгу, кожен з вас індивідуально уявляє там героя, його настрій, характер, навіть епоху, яку описує автор. І дуже цікаво подивитися, як передає професійний режисер, як грають професійні актори. Після цього є змога обговорити в такій спокійній, невимушеній обстановці.
Головна ціль перегляду – об'єднати глядачів та обговорити сюжет стрічки. До того ж, перегляд фільму – це прекрасна можливість трошки відволіктись від щоденних справ та поспілкуватись з однодумцями.
А чого ви очікуєте від перегляду фільму?
Очікую чогось цікавого, захоплюючої історії про кохання.
А книжку читали цю?
Читала.
І як вам?
Сподобалось дуже.
Тому саме.
І раджу всім читачам прочитати.
Чого очікуєш від перегляду?
Цікавого сюжету.
А книжку читала?
М-м. Думаю, зацікавить, буду почитаю.
Анонси наступних показів будуть на сторінці бібліотеки у Фейсбук, тож всі охочі можуть приєднатись до перегляду, а також взяти участь у виборі фільму або запропонувати свій.
Можна писати нам у месенджі свої пропозиції. Також у нас в відділі абонементу буде такий листочок, записничок лежати, де ви зможете прийти своїми побажаннями напередодні четверга, написати, і якби вже більшістю голосів ми будемо обирати фільм. Це все залежить від бажання наших користувачів, наших споглядачів. Якщо вони будуть мати бажання дивитися якийсь історичний фільм, будь ласка, ми його завантажимо і будемо разом переглядати. Якщо це буде фантастика, теж без питань. Якщо це буде якась романтична мелодрама, з задоволенням. Користуючись нагодою, хочу запросити всіх наших городян, жителів громади до нашої бібліотеки. Наш літній читальний кінозал буде працювати до кінця серпня, щочетверга. Час буде десь приблизно тринадцята-чотирнадцята година, але ми будемо виставляти на своїй сторінці оголошення і, якби бажаючі, зможуть ознайомитися. Запрошуємо до нас, до нашого літнього читального кінозалу. Будемо раді бачити.